Від 50 до 100 тисяч гривень щодоби. Саме стільки грошей жителі Рівненщини втрачають зі своїх карток через аферистів. Останні представляються представниками банків і ошукують довірливих людей. Нещодавно на гачок зловмисників потрапив 63-річний рівнянин. Спохватився майже одразу, але було вже пізно. Історія чоловіка, якого ошукали псевдобанкіри, далі у сюжеті.
Десь біля 13-ї години позвонили до мене, представляються мені. Це служба безпеки банку. Кажу, зрозуміло, що хочете. На 1200 гривень вашою карточкою хотіли розрахуватися. Кажу, не може бути. А де ваша карточка? Зі мною. А можете, ну, подивитися. Я пішов в битовку, взяв карточку, подивився. А дайте 4 останніх номери. А я кажу, мені казали, що не можна давати 4 останніх номера. То ви що? Ми хочемо допомогти, що ви таке говорите?
Згодом шахраї таки вмовили Віктора повідомити їм останні чотири цифри картки та змінили йому пін-код, щоб нібито вберегти чоловіка від зловмисників.
Туди-сюди, там сума грошей, навіть вже моє ім'я, прізвище, все сказав. Я приходжу в битовку, де, а хлопці молодші за мене, розказую хлопцям так і так. А вони до мене кажуть, що ти доробив? Каже, давай блокуй. Поїхав я в банк на ювілейну до дівчат, дівчата подивились, все. За 3 рази зняли мої збереження.
Так, телефонний дзвінок із нібито банку вартував 63-річному рівнянину 54 тисячі 500 гривень.
Коли вони отримують ці чотири цифри, шахраї, вони заходять в інтернет-банківський аккаунт потерпілого і можуть вчиняти будь-які дії, можуть знімати кошти, можуть переводити на інші карткові рахунки, можуть змінювати пін-код, самі вже підв'язувати новий фінансовий телефон, і вже людина думає, що це він все робить, а фактично його карточка вже знаходиться в руках шахраїв. І вони можуть навіть отримати на них кредит.
Кіберполіцейські Рівненщини наголошують, банківські працівники ніколи не телефонують та не випитують CV-код, термін дії, номер карточки, пін-код та не просять їх змінити.
Це банківській безпеці не потрібно. Вони спочатку заблокують карточку і попросять людину підійти до найближчого відділення банку з метою встановлення причин і наслідків даних транзакцій. Коли людина починає поспілкуватися вже з шахраями, на звороті карточки є завжди телефон гарячої лінії банку. Відразу треба перетелефонувати і повідомити, щоб заблокували картковий рахунок.
Щоб убезпечити свою картку від шахраїв, кіберполіцейські радять відкрити віртуальну картку для розрахунків в інтернеті. Крім того, підключити смс-інформування стосовно операцій з платіжною карткою та встановити індивідуальні ліміти на операції з нею, а також тримати в секреті пін-код і три цифри на звороті картки. Ольга Данілюк, новини Рівного.